Защебетала сива ластівка в тім дворі, убудила вона усю челядку тім.
Сьогодні ми завітали до музею «Українська хата» у селі Селище Літинської громади. Тут майстриня Любов Байнак познайомить нас із давньою традицією випікання жайворонків. Ми навчимося формувати тісто та дізнаємося про давню традицію і символіку. Тож давайте зайдемо до хати та долучимося до обряду створення традиційної обрядової випічки.
Ласкаво просимо до нашої хати.
Пані Любов, навчіть нас, будь ласка, з чого розпочинається процес випікання жайворонків?
І зрівняйтеся, гори, долини рівненько. А ви
Для приготування жайворонків ми беремо водичку. Но водичка в нас не проста. У нас водичка з узвару картопляного. Колись мене навчила моя мама, а маму бабуся. Береться картопля, вариться в водичці, можна навіть пом'яти пару картохлин, і цю водичку, на ці водички ми розчиняємо. До цього ми додаємо сахару, розмішуємо, щоб сахар у нас розтав. Сюди ми додаємо дріжджі. У нас тісто пісне, тому що ми робимо це жайворонки. А жайворонки у нас, як кажуть, пісні. У нас зараз піст, то пісні. Розмочуємо дріжджі і додаємо мукички. Ану, подруженька, допоможи мені мукички всипати. А мукичку ми перед цим просіюємо.
У діброві вітер виє, гуляє.
Сам перед треба з добрими намірами, з гарними думками попросити у Боженьки благословіння на випікання жайвороночків. Да, ми зараз його накриємо. Так ставимо, накриваємо рушничком. І хай стоїть. Подруженька, допоможи коло грубки поставити в теплі, щоб тепленько було йому. Наша опара вже підійшла, дивіться, яка вона гарнесенька, дрожжі які живесенькі. А тепер ми сюди додаємо сахар, сіль обов'язково. Ванільку, щоб наші жайвороночки пахли на все селище. І обов'язково олійку.
З тістом треба працювати, з любов'ю. Тісто повинно відчувати. Сип, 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 сип. Отако, сюди ось таку куточок, куточок. Дивись, подруженько, яке наше гарне тісто, до рук не липнеть. А колись провіряли, тако як нажмеш, бач, до рук не липне і відстає, значить тісто у нас готове. Ставимо наше тісто під грубку, щоб воно підходило. А самі будемо розпалювати пічку.
Українці мають чудову весняну традицію – випікати жайворонків, птахів, які несуть на своїх крилах весну. 40 жайворонків печуть господині на свято 40 святих. Християни його відзначають 9 березня і називають Днем 40 севастійських мучеників. Свято має дуже давню історію, яка веде нас у далекий 320 рік. Тоді у Римі правив імператор Ліциній, язичник і жорстокий гонитель християн. 40 найкращих воїнів Римського легіону поблизу міста Севастія, нині Сівас у Туреччині, відмовилися відректися від християнства і загинули мученицькою смертю на Севастійському озері. Жінки в Україні традиційно пекли цього дня жайворонків з пісного тіста, підкидали їх догори і промовляли: «Жайворонки, прилетіте, весну красну принесіте». Таким чином закликали повертатися з вирію птахів, а з ними й весну. За давнім повір'ям, птах жайворонок брав соломинку у дзьобик, летів угору до Бога і співав: «Урожай, урожай, теплий дощ на врожай».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не
Робимо качалочку. Качалочку ми робимо посередині тоншу, а по бокам у нас повинен бути трошки грубший. Викачуємо качалочку. Потім ми беремо тако, трошки розтягуємо і вузликом зав'язуємо. Раз. Хвостиками витягуємо довшого, а голівку витягуємо сюди. Формуємо голівку. Хвостиками витягуємо довгенько, приплюснуємо і робимо надріз. Дві балабушки. Одну ми робимо меншу качалочку, другу більшу.
Тако. Одна буде трошки довша і трошки розплюснуємо її тако. А друга буде трошки менша. І ми тако робимо раз і на тако навхрестик. То крила, виходить, тако розтягуємо. Оце тако крилишка, хвостик. А тут робимо отако береться, довгенький робиться, довгеньке складається тако, потім двоє, потім тако і перевертається. І тут остулюється. І виходить, тут ми формуємо голівоньку і дзьобика, а це буде у нас хвостик. Воно, виходить, як пташечка на гнізді сидить. Очки ми робимо з ізюма, можна з горобини сушеної, можна з горошка чорного, з калини сушеної.
Соловейко, рання пташечко, рання пташечко, ой, чого ж так рано із вирію вийшов, із вирію вийшов? Сам же я не вийшов, сам же я не вийшов, даж Бог мене вис. Даж Бог мене вислав, ще й ключики видав, ще й ключики видав. З правої рученьки літо одмикати, літо одмикати. З лівої рученьки зиму замикати, зиму замикати.
Подивіться, які наші жайвороночки гарні, вони підійшли. А тепер, так як вони пісні, ми їх мастимо крепким чаєм солодким, щоб вони були рум'яненькі. І мастимо їх пірлячко, а пірлячко брали тільки гусяче, щоб були гарненькі.
Василь, Василь, Василючок, гей, гей, Василючок, ти прозорний мой цвіточок, гей, Мой цвіточок. Першим разом Василя садила.
Божа пташко, нам без тебе важко, кличемо до хати, будем шанувати.
Нянька по голоскові пізнаю.